День 22. Біблія, Книга Псалмів. Псалом 4, Псалом Давида. Коли я кличу, вислухай мене, Боже правди моєї. В утиску моєму ти послав мені полегшення. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте й шукати неправди, тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. Гніваючись, не грішіть, пороздумуйте у ваших серцях на ваших постелях і заспокойтесь. Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре? Яви нам світло Твого обличчя, Господи. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно. Перша книга Мойсея «Буття». У попередніх розділах сни фараона, Йосиф стає над усім єгипетським краєм, прибуття братів Йосифа до Єгипту, повернення братів до Ханаану без Симеона. Розділ 43. У краю лютував голод. Тому, коли закінчили споживати пшеницю, привезену з Єгипту, їхній батько сказав їм: «Підіть знову і купіть нам трохи харчів». Та Юда відповів йому, той чоловік рішуче заявив нам, кажучи: «Не з'являйтеся перед моє обличчя, якщо вашого брата не буде з вами. Отже, якщо відпустиш з нами нашого брата, то ми підемо і купимо для тебе харчів. А якщо не відпустиш, ми не підемо, бо той чоловік сказав нам: не з'являйтеся перед моє обличчя, якщо вашого брата не буде з вами». Тоді Ізраїль промовив: «Навіщо ви вчинили мені таке зло, сказавши тому чоловікові, що у вас є ще один брат?» Вони ж сказали: той чоловік пильно розпитував нас про нашу родину, говорячи, чи ще живий ваш батько, чи є у вас ще брат? Ми відповіли йому згідно з цими запитаннями. Хіба ж ми могли знати, що він накаже привести нашого брата? Тоді Юда промовив до свого батька Ізраїля: «Відпусти хлопця зі мною. Ми встанемо і підемо, щоб нам жити і не померти, нам, тобі й нашим дітям. Я ручаюся за нього, будеш домагатися його з моїх рук. Якщо ж не приведу його до тебе і не поставлю його перед тобою, до віку я буду винуватий перед тобою. Адже якби ми не зволікали, то вже двічі побували би там і повернулися». Тоді Ізраїль, їхній батько, сказав їм: «Коли так, то зробіть ось що.
Візьміть у ваші мішки що найкраще з плодів цієї землі та занесіть чоловікові гостинця, трохи бальзаму, трохи меду, ладану, пахощів, горіхів і мигдалю. А грошей візьміть удвічі більше. Гроші, що повернули у ваші мішки зверху, заберіть назад з собою. Може, це помилка. Беріть і вашого брата, вставайте та йдіть до того чоловіка. А всемогутній Бог нехай дасть вам милість перед тим чоловіком, щоб відпустив на волю і того вашого брата, і Веніяміна. А мені, якщо вже судилося бути бездітним, то так і залишуся бездітним. Взяли чоловіки у руки ті подарунки, подвійну суму грошей, а також Веніяміна, встали і пішли до Єгипту та з'явилися перед Йосифом. Побачивши разом з братами Веніяміна, Йосиф сказав старшому над його домом: «Проведи цих людей у дім, заколи щось із худоби та приготуй, тому що ці люди їстимуть зі мною опівдні». Той чоловік зробив усе так, як сказав Йосиф, і запровадив людей додому Йосифа. Чоловіки перелякалися, що їх привели додому Йосифа, і почали говорити: «Напевно, нас привели через гроші, повернені тоді в наші мішки, аби звинуватити нас і схопити нас та наших ослів і зробити нас рабами». Тож вони підійшли до старшого над домом Йосифа і звернулися до його біля дверей будинку з такими словами: «Будь ласка, добродію, ми вже раніше приходили купити хліба. Так сталося, що коли ми зупинилися для відпочинку та порозв'язували наші мішки, то побачили гроші кожного в його мішку зверху, наше срібло за його вагою. Ми привезли його назад із собою. Ми також взяли з собою додаткові гроші, щоб купити хліба. Ми не знаємо, хто наші гроші поклав у наші мішки». А він їм відповів: «Мир вам, не бійтеся, ваш Бог, Бог вашого батька, поклав вам скарб у ваші мішки, а ваші гроші я отримав». Після цього він привів до них Симеона. Тож ввів той чоловік усіх братів у дім Йосифа. Він приніс їм води, щоб помили свої ноги, дав також корму їхнім ослам. Поки мав прийти опівдні Йосиф, вони приготували йому дарунки, оскільки дізнались, що будуть тут обідати. Щойно Йосиф увійшов до будинку, вони піднесли йому дарунки, що мали з собою, і до лілиць поклонилися йому. Він запитав їх про здоров'я і додав: чи здоровий ваш старенький батько, про якого ви мені говорили, чи він ще живий? Вони відповіли: твій слуга, наш батько, здоровий, він ще живий. Схилившись, вони знову до лілиць поклонилися. Він же, підвівши погляд, побачив свого рідного по матері брата Веніяміна і сказав: це і є ваш наймолодший брат, про якого ви мені розповідали. І додав: нехай Бог виявить до тебе милість, мій сину. Тут Йосиф з поспіхом вийшов, бо розхвилювалось його серце від зустрічі з братом, і він був готовий заплакати. Тож, вийшовши до іншої кімнати, він почав ридати.
Потім, вмивши обличчя, війшов і, ледве стримуючись, сказав: «Подавайте їжу». І поклали окремо йому, братам окремо і окремо єгиптянам, які обідали з ним, оскільки єгиптяни не можуть споживати їжу разом з євреями, тому що для єгиптян це огидно. Тож посідали вони перед ним за віком від найстаршого первістка до наймолодшого, і дивувалися чоловіки, кожний перед своїм братом. Йосиф же посилав страви зі свого столу до них. При цьому дар для Веніяміна був уп'ятеро більший від дарів усіх інших, і вони пили і повпивалися з ним. Розділ 44. Після цього Йосиф наказав старшому над своїм домом, говорячи: «Наповни мішки цих людей поживою, скільки лише вони можуть нести, і поклади гроші кожного зверху в його мішок. А в мішок наймолодшого зверху поклади мою чашу, срібну чашу разом з грошима за його пшеницю». Той зробив усе за наказом Йосифа. Коли настав ранок, чоловіків відпустили разом з їхніми ослами. Щойно вони залишили місто, не відійшовши далеко, як Йосиф звелів старшому над своїм домом: «Стань, наздожени тих чоловіків. Наздогнавши, скажи їм, навіщо ви відплатили злом за добро? Хіба це не та чаша, з якої мій пан п'є? Він також на ній займається провіщенням. Таке вчинивши, ви зробили вкрай погано». Наздогнавши їх, той передав їм усі ці слова. Вони ж відповіли йому: «Навіщо пан говорить такі речі? Неможливо, щоби твої раби вчинили те, що ти кажеш. Ми з ханаанського краю повернули тобі гроші, які знайшли зверху в наших мішках. То як же ми могли вкрасти срібло чи золото з дому твого пана? У кого лишень з твоїх рабів буде знайдена чаша, той хай загине, а ми всі станемо слугами нашого пана». Він же промовив: «Гаразд, нехай буде за вашими словами. В кого буде знайдена чаша, той стане моїм слугою, а ви будете невинні». Кожен з них з поспіхом стягнув на землю свого мішка. Так само кожен відкрив свій мішок. Той всіх обшукав, починаючи від старшого і закінчуючи наймолодшим. Чашу було знайдено у мішку Веніяміна. Тоді пороздирали вони на собі одяг, кожен нав'ючив свого осла, і всі повернулися до міста. Війшов Юда зі своїми братами в дім Йосифа, коли він ще був там, і попадали перед ним на землю, а Йосиф їм сказав: «Що ж це за вчинок ви зробили? Невже ви не знали, що такий чоловік, як я, здатний відгадати?»
Юда ж відповів: що можна відповісти нашому панові? Що говорити або чим виправдатися? Адже Бог виявив провину твоїх слуг. Тому ми слуги нашого пана, усі ми, як і той, у чиїх руках знайдено чашу. Та Йосиф сказав: я не можу так учинити. Лише той чоловік, у чиїх руках була знайдена чаша, буде моїм слугою. Ви ж з миром вирушайте до вашого батька. Тоді Юда підійшов до нього і сказав: Володарю, я благаю, дозволь твоєму слузі промовити слово, щоб почув мій володар і не прогнівайся на свого слугу, адже ти такий, як фараон. Мій володар колись запитав своїх слуг, кажучи, чи маєте батька або брата? І ми тоді сказали нашому володарю: є в нас старий батько і наймолодша дитина його старості, його брат помер, тому він один залишився від своєї матері, і батько дуже любить його. Ти ж сказав своїм слугам: приведіть його до мене, я хочу його побачити. Тоді ми сказали нашому володарю: не може юнак залишити свого батька, бо коли він залишить його, то його батько помре. Ти ж сказав своїм слугам: якщо ваш наймолодший брат не прибуде з вами, то більше не з'являйтесь перед моє обличчя. Так сталося, що коли ми повернулись до твого слуги, нашого батька, то оповіли йому слова нашого володаря. Коли ж наш батько сказав: ідіть знову й купіть нам трохи хліба, ми відповіли: не можемо піти, підемо лише тоді, коли піде з нами наш наймолодший брат, оскільки не можемо з'явитись перед обличчя того чоловіка, якщо не буде з нами наймолодшого брата. Тоді наш батько, твій слуга, сказав нам: ви знаєте, що двох синів мені народила моя дружина. Один пішов від мене, і я сказав: напевно, звір загриз його. З того часу я його більше ніколи не бачив. Тому, якщо заберете від мене цього, та станеться з ним якесь лихо, то зі смутком зведете мою сивину до Шеолу. Тепер же, якщо прийду до твого слуги, нашого батька, а юнака з нами не буде, в той час, як його душа прив'язана до душі сина, може статися, що коли він не побачить з нами юнака, то помре. Таким чином, твої слуги цим горем зведуть сивину твого слуги, а нашого батька до Шеолу. Я, твій слуга, за юнака перед своїм батьком запоручився, сказавши: якщо не приведу його до тебе, то буду винуватий перед моїм батьком по всі дні життя. Тому тепер благаю, нехай твій слуга залишиться замість хлопця, рабом моєму панові, а юнак хай піде зі своїми братами. Бо як я піду до мого батька, коли зі мною не буде юнака? Хіба для того, щоби побачити горе, яке спіткає мого батька?
Свята Євангелія від Матвія. У попередніх розділах славний в'їзд Ісуса в Єрусалим, Ісус звільняє храм від торговців, все, що попросите в молитві з вірою, одержите. Притча про неслухняних синів і про злочинних робітників. Розділ 22. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи: Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля». А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг, інші, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених, та мало вибраних». Тоді фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити його на слові, і послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: «Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні?» Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: «Навіщо ви випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динарій, а він каже їм: «Чий це образ і напис?» Відповідають: «Кесаря». Тоді він каже їм: «То кесареве віддайте кесареві, а Боже – Богові». Почувши це, ці здивувалися і, залишивши його, відійшли. Того дня підійшли до нього садукеї, які твердять, що не існує воскресіння, і запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то нехай його брат візьме його дружину і воскресить нащадків брата свого.
Було у нас семеро братів, і перший, одружившись, помер, не маючи дітей, залишив свою дружину своєму братові, так само другий і третій, аж до сьомого. Після всіх померла жінка, тож котрого із семи буде вона дружиною у воскресінні, адже всі мали її. У відповідь Ісус сказав їм: помиляєтеся, не знаючи ані Писання, ані сили Божої, бо по воскресінні не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. Щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке говорить: «Я є Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова, Богом не мертвих, а живих». І, почувши це, люди були захоплені з його вчення. А фарисеї, почувши, що він закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї, любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх, кажучи: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони йому відказали: «Давидів». Він каже їм: «То як же Давид у дусі називає його Господом, говорячи: промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Отже, якщо Давид називає його Господом, як він може бути йому сином?» І ніхто не міг відповісти йому ні слова, тож від того дня ніхто більше не наважувався його запитувати.